Я не розумію, 2 місяці без оплати, і ви відмовляєтеся працювати.
Щось таке.
Чи хтось може із вас мені сказати просто у вічі, що гратиме у виставі і без гарантії оплати? Крім тебе.
Бастуємо, поки не заплатять.
2 місяці чекаємо живу мавпу.
Щодо мавпи, вона вже їде.
Справді все покинеш?
Я нас рятую. Google.
Що?
Ну, Google. Мавпа дресирувальник. Шукаю терміново.
Які плани на вечір? Знову коктейль? Прем'єра? Знаєш що?
Поки що ні.
Не заплатиш, мавпи не побачиш.
Може, не варто її красти?
А що такого у цьому нічого поганого, у диких тварин немає власника таксі.
У театру ні копійка, а ми святкуємо крадіжку мавпи. Може, ми спершу гроші знайдемо?
Звісно, ходімо.
Сподіваюсь, що зустріч із банкіром не у барі в суботу ввечері.
Яка зустріч? До біса банкірів. Нам має пощастити.
І де ж Луїджі?
Де Луїджі?
Луїджі так і не прийшов?
Звідки? А де він був?
Не повчайте мене.
Я нагадала про гроші.
А ви репетуєте.
Спокійно, як слон.
Від вашого спокою мене тіпає. Сюди.
Луїджі!
Якщо ми вдвох вночі в Парижі, не треба ховатися.
Квіти!
Віддамося його пригодам, вдихнемо його атмосферу, відчуємо його магію, поговоримо з реальними людьми, вип'ємо по келиху, настрашимо, зітримо всі межі.
Це сталося.
Рятуйте!
Проблеми.
А ви що, жодних проблем?
Ніч у Парижі.
Хто вирішив платити Кларі штуку євро за день?
Ти.
Я?
Так.
З якого переляку? А ти не могла мене зупинити?
Скоро у кінотеатрах.